В Україні з 14 грудня 2022 року набули чинності одразу дві постанови Кабінету міністрів України номер 1019 та номер 1299, які вносять зміни у процедуру реєстрації та перереєстрації транспортних засобів.
А саме відокремили експертний огляд. Відокремили — це не значить, що його скасували. Зараз власник транспортного засобу або довірена особа спочатку звертається до експертних фахівців і проходить експертне дослідження транспортного засобу, отримує висновок експертного дослідження транспортного засобу.
Експертний висновок діє 10 днів. Протягом цього часу власник авто разом з покупцем має звернутися до будь-якого сервісного центру для перереєстрації авто. У той же час продовжує діяти комплексна послуга.
Це означає те, що власник транспортного засобу може в одному і тому ж самому сервісному центрі пройти експертне дослідження та здійснити перереєстрацію транспортного засобу.
У приміщенні сервісного центру працює термінал електронної черги, де можна взяти талон для відвідування фахівця.
Якщо у особи, яка звертається до нас за послугою, відсутній експертний висновок, значить, вона вибирає цю послугу і зараз вибирає час експертного дослідження, потім вибирає час перереєстрації. Якщо наявний висновок експертного дослідження, ну, тобто, другими словами, вона чи в інший день взяла цей висновок, чи з другого сервісного центру, вибирає оцю послугу і вже вибирає талон для здійснення самої реєстраційної операції.
Експертний висновок не проводиться у таких випадках.
До випадків, коли зовсім не проводиться експертне дослідження, включили такі реєстраційні операції, як перереєстрація в зв'язку з заміною або втратою державного номерного знаку, в зв'язку з заміною свідоцтва про реєстрацію, в зв'язку з переходом права власності по лізингу, а також в зв'язку з втратою свідоцтва про реєстрацію та переходом права власності на транспортні засоби по спадщині в тих випадках, якщо свідоцтво про реєстрацію видано після вересня 2019 року.
У Покровському сервісному центрі також є фахівці, які проведуть необхідні експертизи та нададуть висновок. Працює сервісний центр за наступним графіком.
Понеділок і неділя у нас вихідні дні. З вівторка по п'ятницю ми працюємо з 8 до 17 години і в суботу працюємо з 8 години до 15:45 хвилин.
Варто відзначити, що Покровський сервісний центр номер 1444 вже не єдиний у Донецькій області, який надає послуги. 17 листопада було відкрито сервісний центр МВС у Краматорську.